Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Хо-хо-хо! Привіт, мої любі малята! Ох же ж і радий я вас знову бачити. А знаєте що? У моєму лісі вже дозріли сунички. Отож приходьте мерщій їх збирати. Ой, ой, хто там, хто там? Ану швиденько заходьте.
Привіт, Добрячок.
Ах, он хто це до мене завітав. Це ви, мої подружки Софійка, Юля. Ох же ж і радий я вас бачити. Привіт, привіт, дівчатка.
Привіт, малята.
Да. З чим ви до мене завітали?
Не з чим, а по що?
Хо-хо-хо. І, і, і по що ж ви завітали?
По сунички.
Он воно що, то це, то це ось оця баночка якраз для суничок. Ах, он воно що. Молодці, молодці, дівчатка. І знаєте чому? А тому що сунички – це одні із самих найцінніших ягід на світі.
Ти що, продавати нам їх зібрався?
Продавати, Юля? А звідки, звідки це ви це взяли?
Ти ж сказав, що вони найцінніші.
<laughs> Ой, дівчатка. Та то ж я мав на увазі велику користь суничок для організму.
Поради тітоньки Модрини.
Привіт, любі дітки!
О-о-о.
Привіт, тітонько Мудрина.
Привіт, тітонько Мудрино.
Здравствуйте, здравствуйте, тітонько.
А про що ви тут говорите?
Е, е, тітонько Мудрино, ми ведемо розмову про суниці.
Ого, про суниці?
Е, так, справді, справді про суниці. І може ви нам щось про них розповісте, тітонько?
О, я розкажу вам про лісові суниці, адже це перші ягоди, які дозрівають у нас влітку.
Ага.
Вони не тільки мають прекрасний смак, але й містять велику кількість вітамінів. Їх можна знайти в лісах, серед чагарників, на узліссях, галявинах, на сухих трав'янистих схилах.
Стоять собі, красуються, немов запрошують усіх охочих поласувати. Всього вісім ягід суниці садової середнього розміру задовільняють щоденну потребу людини у вітаміні Б.
Це так так. Всього вісім ягід?
Уяви собі!
М.
А я вже більше з'їла. І я.
І я.
Ой, молодці! І це дуже добре, бо нестача цього вітаміну здатна привести до зменшення кількості солдатиків у нашій крові, яких називають червоними кров'яними тільцями. А ще суниця містить вітамін С. У восьми ягодах суниці цього вітаміну більше, аніж в цілому апельсині.
Слухай, тітонько Мудрино, справді твої поради дуже, дуже мудрі.
А я не дуже люблю збирати суниці.
І я не дуже.
Чекайте, подружки мої, а чому ж це?
Бо вони дуже маленькі.
Так.
<laughs> Ну, звичайно, адже ж лісові суниці великими не бувають.
Доки їх назбираєш, вже і руки, і ноги болять, і спина, ще й до всього ж того комарі кусають.
Аби суниці були такі, як мій кулак, або як ця банка.
<laughs> Ой, а, а знаєте що, дівчатка?
Що?
Що?
Хочу вам, да і вам, любі мої друзі, сказати про те, що такі, ну от майже такі суниці справді існують. От такі, як майже оця банка.
Де?
Де? Спочатку я скажу вам, як вони називаються. Називаються вони ананасовими.
Ананасові?
Я ще не чула про такі.
Так, так справді, справді так.
Це цікаво знати.
Уявляєте, кожна ягідка ананасової суниці розміром, ну, ну майже з долоню. От така от ягідка. І вирощують такі суниці не де-небудь, а біля озера Байкал. Там випадає дуже багато опадів. Влітку дощів, а взимку снігу. Покладеш одну таку суницю ягідку на стіл, і всі можуть нею наїстися. Якщо хочете скуштувати таку суницю, то потрібно поїхати до станції Видріно, що на Байкалі. А якщо вам до смаку наші лісові сунички, о, тоді гайда із батьками до лісу збирати ці смачнесенькі і корисні ягідки.
Абетка для малят.
А ну, ну скажіть мені, мої подружки, а на яку літеру розпочинається слово суниці?
На С.
Справді на літеру С. І от літера С, вона схожа на місяць, що з'являється вночі на небосхилі. І от саме з цієї літери й починається слово суниці. Сонечку сунички підставляють щічки. Тож мерщій, малята, сунички збирати. Люблять всі сунички, дорослі і невеличкі. Подружки мої Софійка і Юля. Ой.
А я ще одне слово знаю на літеру С.
Так, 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 а ну назви но його.
Це силач Самсон.
Правді, Самсон. Ти пригадала, Софійка, ім'я біблійного героя. І воно справді починається з літери С. Друзі любі, а ну подумайте тако добряче вдома. Які ще імена, що зустрічаються в священній книзі Біблія, ви знаєте? І хто пригадає найбільше, той обов'язково отримає подарунок. А адресу, за якою ви можете надсилати ваші листи, ви бачите на ваших телеекранах. Справді, дівчатка, сунички – це дуже смачні і корисні ягідки. Але знаєте що? На превеликий жаль, вони не можуть бути цілий рік на нашому столі. От, от аби завжди дивитися на них, пропоную вам, дівчатка мої, і вам, любі телеглядачі, зробити картинку-аплікацію, яка так і називається «Сунички». На жаль, скуштувати їх не вийде, а от дивитися і насолоджуватися, згадуючи літо, можна.
А ви так можете?
Для того, щоб виготовити ось цю чудову-причудову суничну аплікацію, нам знадобляться. По-перше, два шматки білого картону. Розбирайте, дівчатка, картон. Потім два шматочки червоного паперу, на якому будуть зображені три сунички. Розбирайте, дівчатка. І ось ще що. Шматочки зелененького паперу, на якому будуть зображені листочки і ще невеличкі також такі деталі, які притаманні сунички. Разом з тим ножиці, фломастер чорний і два зелених олівці. Отже, ви готові?
Будемо розпочинати. Із зеленого паперу нам потрібно вирізати листочки для нашої аплікації. Отож, мерщій розпочинайте. І поки Софійка вирізає, то ти, Юлічка, малюй стовбурець нашої рослинки. Так, без поспіху. Так, так, суничка, суничка. Вже, вже майже аплікація з'являється. Ну що ж, дівчатка, отже все швиденько ми вирізали, а тепер остання річ. Софійка, тримай клей тобі, тримай, Юлічка, клей тобі. Тепер всі деталі нам потрібно зібрати до купки. А ви, дітки, будьте уважні і слідкуйте за всім тим, що відбувається. Так, так, досить відкручувати, досить. Буквально краплиночку клею приклеїмо спочатку листочки. Зелененькі листочки от там внизу. Буквально краплиночку, досить, досить. Так. Приклеюємо листочки. Ось так. Так, так, так. <laughs> Оце така аплікація. Так, Софійко. Нічого, нічого, приклеюйте, приклеюйте, все гаразд. Хай там трішечки сама полуничка на листочок прилягає. Так, другий листочок. Так. Яка краса.
Хай буде так. Тепер приклеюємо ні. Спочатку отакі зелененькі, отакі буби зелененькі. По малюсінькій краплинці. А я вам дам пораду, хочете? Краплинку клею ставте біля стовбурця. І потім лиш тільки притулили. Ні, наоборот, наоборот, Софійка, іншим боком. От так, от так, от так, так. Ось так. Краплинку, дай мені клей, будь ласка. Ось дивись, отако, Софійка, отако. Отут краплиночку клею. Кап, там кап, і потім тільки притулила папірець. Оп, так, і в цьому місці. Так, і так само ягідки. Краплинку клею. Так, так, і так. Так, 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 так. Яка краса. Бачите, що виходить? Трішечки підрівняйте. Ви ж не на клей не наклеїли, Софія. Хо, покажіть, покажіть нашим діткам. Бачите чи ні, малята, як Софійка справилась? І Юля, тобі також трішечки осталося. Але це ще не все, Софійка. Ану, клади, клади знову. Тепер потрібно взяти фломастер і зробити ось що. Ось такими невеличкими крапками позначити суничкині насіннячка. Досить їх там не дуже то й багато. Отак. Другу суничку. Рідше, рідше. Не так частіше, не так часто. Угу. Так, і тепер Юлічки передавай. Оце у вас насінини, як в байкальської суниці.
Ну що, виготовлення нашої суничної аплікації можна вважати завершеним, так? Ану покажіть малятам нашим. А, а як вийшло у вас, любі друзі? Напишіть мені про це і намалюйте. А ще краще, можливо, навіть і надішліть аплікацію, щоб я дивився на неї і згадував літо.
Скоромовки.
А зараз я вам, любі мої подружки, і вам, дорогі малята, пропоную скоромовку. І як ви вже, мабуть, здогадалися, вона також буде про сунички. І ось вона. Сунички, сестрички зовсім невеличкі. Зовсім невеличкі. Сестрички, сунички. Це ж я так ще помалесенько промовив. А тепер я хочу, друзі, послухати, як ото ви промовите цю скоромовку. Сестрички, сунички зовсім невеличкі, дрібнюсінькі. Зовсім невеличкі. Сунички, сестрички. А ну, хто наважиться? Давай, Юлічка, ми почнемо з тебе. Я уважно тебе слухаю.
Синички, сестрички зовсім невеличкі.
Зовсім невеличкі сунички.
Сестрички.
Воно то й добре, но скоромовка промовляється дуже скоро. Хто швидше може? А ну давай, Софійко, ти.
Синички, сестрички, зовсім невеличкі, зовсім невеличкі, сестри... сестрички, синички.
<laughs> Ну, швидко, але трішечки не впоралася. Малята, а чи вийшла у вас ця скоромовка промовлятися скоро? Спробуйте, це зовсім і зовсім непросто, але корисно для власного розвитку.
Щось мені так синичок захотілося.
І мені теж.
А якщо вам захотілось, дівчатка, суничок, отож мерщій на галявину їх збирати. От тільки давайте ми спочатку попрощаємося із нашими глядачами, а тоді вже гайда. І тому, тому ми кажемо вам, любі наші друзі, до побачення!
До побачення! До наступного.
До нових суничок! Ой, до нових зустрічей!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав.
Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.